Они еще выше пошли, да?
Перший взрыв поколихало, а другий, ну, ми при першому вибігли вже, а при другому вже все розносило повністю.
Как вот на эпицентре тоже металлоконструкции погнуло, допустим. Сразу после работы приехал сюда, чтобы помочь дочке. В слезах, конечно. В слезах. Сейчас трошки успокоилась.
Постраждали ці дві будівлі. Це наша лікарня номер 9, це кластерна лікарня не тільки для міста Кам'янського, а для всього Кам'янського району, тому що тут проходить лікування як мешканці Кам'янського, так і мешканці Кам'янського району. Дуже постраждав наш роддом міський, а також терапевтичний корпус.